Вітаю, дорогі мої підписники, гості та любі друзі! Сьогодні будемо робити таро-розклад на грудень місяць для знаку зодіаку Рак. Як швидко сплинув не то що місяць, цей рік. Вже в нас будуть починатися свята, будемо думати в грудні місяці, як ми будемо їх проводити, що починати, які плани будемо робити. Так? Так що давайте не будемо гаяти часу, будемо починати. Кожен із вас загадуйте ваші, замовляйте ваші запитання, ваші побажання та почуємо відповіді на, на них, що вам хочуть сказати та які поради нададуть карти Таро. Ну що ж, будемо починати. Ох, і важкість починається. Раки, десятка жезлів. Ви знаєте, подивіться на цю карту, так важко нести, так щось вам важко дається. Ви знесилені, у вас, можливо, нехватка сил, фізичних сил. Ця карта нам показує, що не вистачає енергії фізичної та й загружені дуже роботою, тому що в нас жезли – це стихія вогню, це якраз ваша енергія, загружені так роботою, що немає коли вгору глянути. І ця карта також дає пораду, що не зволікайте цією порадою. З оці жезли, оце все, що ви нагрузили на себе, можливо, ви несете на собі якісь сімейні справи, все робите самі, на роботі, можливо, все, за все хватаєте, чи у вас документів дуже багато, чи, чи вам щось треба їздити по роботі, чи вам виконувати роботу фізично важку треба. Ви знаєте, подумайте, ця карта дає пораду, що не треба. Не треба так більше робити, десятка – це вже я вже не можу, да ви вже й не будете так робити. Якраз по цій карті прийде, як то кажуть, розумне таке е, озоріння, що так більше не можна. Якщо ви це робите за все в вашій сім'ї, за всіх, то розподіляйте ваші е, обов'язки, кожному е, по, по якомусь обов'язку. Візьміть те, що ви при, в силі на себе повісити, як то кажуть, візьміть те, що ви в силі зробити, тому що це загрожує знесиленню. А якщо не буде здоров'я, ви вже не зможете його робити, і це всім буде важко. Так що порада говорити, посидіти, обговорити це все з ким треба, і більше, щоб ви такого не робили. Це фізичне виснаження, ви вже так не можете. До речі, карта Імператор. Раки, дорогі мої, якщо в сім'ї є такий імператор, сказав, зробив, Це дуже добре. Ця карта говорить не про вік, не про таку жорстоку людину. Ні, навпаки, ця карта говорить, що, е, тому що там у мене випала дуже хороша така позиція карт, що це не про жорстокість і це не говорить про те, що вже так більше не можна, що це хтось вам заважає робити те, що ви хочете. Ця карта говорить, що допомога буде, порадьтеся з вашим чоловіком. Ця карта ознака чоловіка, чоловічої сили, дійсно такої сили, яка вам принесе допомогу. І ця карта сили такої чоловічої, яка подбає про вашу сім'ю, про вашу родину. Можливо, від такої людини ви отримаєте допомогу. Це також може означати батька або начальника. Якщо потрібна ця допомога, попросіть, і до вас ця допомога прийде, тому що така людина слова сказав, він зробить. В такої людини все заплановане, він знає і співчуває людям, якщо дійсно хто важко працює. Тут є співчуття, тому що ця людина також пройшла це все, коли означає цю людину імператор на троні, ця людина на троні, вона дійшла до цього, так, своїм розумом, своїми ідеями, своїми, можливо, зусиллями. І вона йшла до цього і робила це, тому що е, думала, так як е, е, я хочу, да, наприклад, я в кавичках, я роблю так, як я хочу, я роблю так, як я це спланую. І тільки так можна дійти до успішного завершення чогось. Так що, можливо, комусь важко було в родині, одна несла все на собі, повернення чоловіка може бути, або, як то кажуть, годувальника родини, тому що тут у нас шістка йде. Шістка – це повернення із минулого. Можливо, хтось з'їдеться, можливо, були десь на відстані великі, і ця карта говорить, що якраз побачите цю людину, можливо, ви побуваєте в якихось, чи то в країні, чи то в місті, чи то ви поїдете до своїх рідних, кого вже давно не бачили. Ця зустріч буде і вам легше буде на душі, тому що ця карта в нас іде таку ознака радості від душі, що ви дійсно будете задоволені цією зустріччю, навіть, можливо, якщо ця зустріч буде несподівана, або якийсь кризис, криза якась приведе вас до цієї зустрічі, що кудись поїдете, будете вирішувати якісь ваші завдання, чи то якісь по роботі щось, і буде у вас така зустріч з такою людиною, яка, яка вам подарує тепло душі. Дуже чудова карта, дуже чудова карта на зустріч, сімейна зустріч, чи то родинна зустріч, чи то зустріч друзів давніх, яких ви так хотіли побачити. Дійсно буде зустріч від душі, від серця. Ну що ж, мої любі, зараз я взяла в роботу для вас колоду «Мудрість стихій». Візьмемо із цієї колоди три карти та побачимо, що вас буде чекати всередині місяця грудня.
Верховна жриця. Ця карта дуже великої інтуїції, якраз ваша карта місяць цією картою нас керує. Так? Це ви повинні прислухатися до вашої інтуїції, ви це можете. Якраз вами керує місяць, ви керуєтеся емоціями. Тут головне втримувати їх, головне прислухатися до себе. Порада від жінки можете отримувати, яка співчуває, яка допомагає людям. Ця карта психолога, ця карта таролога, і, можливо, якісь поради вам будуть до, якраз до вирішення ваших проблем, які ви візьмете із цього розкладу карт Таро. Також звернення до людей, які вам допоможуть. Ця карта також символ матері, ця карта символ материнства. Можливо, таємниця якраз відкриється в тому, що хтось буде в очікуванні дитини. Так, дуже чудова карта, хто хоче мати дитину і, можливо, задумаєтеся про це. Ну що ж, так, і ще карта, так як у нас місяць у нас за адаптування, за переїзди можуть бути, так, будьте уважними, підписуйте документи. Ця карта також говорить, що будьте уважними, якщо потрібна допомога, той, хто розбирається, наприклад, хтось буде переїжджати, чи хтось буде пересуватися, якісь документи буде підписувати, будьте уважними і обачними. Зараз, до речі, це вже не до карти Таро, в нас зараз період ретроградного Меркурію, не бійтеся, але також ретроградний Меркурій говорить про те, щоб бути уважнішими, тому що якраз в такі періоди в нас бувають якісь збої, чи то в інформації, чи то почуєте щось не те, чи то якісь розгадка чогось буде, якісь слухи можуть піти. Так що будьте уважні, робіть все раціонально, робіть все, як то кажуть, холодною головою, приймайте рішення. Якщо будете купувати щось чи їхати кудись, обов'язково квиточки чи то цінники зберігайте, щоб можна було щось поміняти, якщо будуть якісь зміни. Будьте уважні, якраз я тут проговорила по цій карті, де двійка в нас Верховна Жриця. Будьте уважні, ваша інтуїція вас не підведе. У нас сімка мечів – це карта <clears throat> якогось розладу інформації, це карта якоїсь брехні, якихось слухів, які можуть піти. До речі, можливо, хтось вас підсижує, можливо, хтось хоче якусь нехорошу звістку вам принести. Ця карта ще коли підсижують на роботі, коли начальникам розповідають, хтось за вами слідкує і хоче вам нагадити, як то кажуть, не, не дуже чемно це говорити, але якусь каку зробити. Так? Будьте уважні, придивляйтеся, з ким ви ем, в одному крузі людей, де ви знаходитеся, можливо, якщо це робота. А можливо, ця карта дуже, до речі, виходить, коли колишні підглядають за вами і хочуть щось, щось вам зробити. Бачите, в темну, втіхаря, як то кажуть, з своїми мечами, своїм, своїми думками. Будьте обережні, якраз в такий період будьте обережні і не піддавайтеся інформації, можливо, якісь таємниці зможуть відкритися, хто це там щось сказав, чи хтось, можливо, вам щось робив, чи дізнаєте, хто, можливо, щось про вас говорив, нечемні слова, чи то підсиджували вас, чи говорили неправду про вас. В цьому місяці якраз ви про це дізнаєтеся. Це так само підтвердження йде туз меча. Ваше підтвердження буде правильне, ваше підтвердження справдиться, ви почуєте ясну інформацію, будете готові навіть ви приймати рішення, якщо на це знадобиться е, якась подія буде, де ви будете приймати ці рішення. Це рішення буде холодною головою, раціонально. Також ця карта говорить, що звертайтеся до спеціаліста, якщо вам потрібна буде допомога з документами, з бумагами, із е, квитками, з подорожами, якась адвокати, юристи, нотаріуси, це все підходить до цієї карти. Так що, можливо, якому, комусь треба завершити якісь справи, родинні справи, те, що буде торкатися якихось документів, особливо підписання їх. Будьте уважні і обережні. Якщо самі не можете, не треба, навіть, можливо, комусь і треба звернутися до людини, не пожаліти навіть на це кошти. Так що не зволікайте такими порадами. Серйозна карта, щоб вирішити якісь сімейні проблеми. Так, що ж, мої любі, зараз третя карта, третя колода, яку я для вас взяла, повсякденне життя відьмочки. І побачимо, що вас очікує в кінці місяця, раки мої дорогі. Ну що ж, король кубків. Дуже чудова карта, дуже приємна карта. Це якраз ваша карта, коли вам буде приємно, коли е, кубки – це в нас емоції, кубки, чаші, келихи, так, це карта емоцій, коли вона нагадує, що візьміть, можливо, якийсь день, чи то день, чи то якусь відпустку, поїдьте туди, куди ви хотіли, поїдьте, можливо, на відпочинок, можливо, ці свята проведіть там, де вам хотілося, якусь в подорож, так, квитки взяти в подорож, тому що там, бачите, на, на острові я Гуляю, да, я зробив це, я в своїх мріях, я в своїх емоціях позитивних, тому що це карта в нас Нептуна, як то кажуть, вашого собрата, це до риб можуть бути, або такі люди вас будуть оточувати, до яких ви будете звертатися по поводу таких поїздок, по, по поводу таких подорожей, да, коли вони вам зможуть допомогти, і такі звернення дійсно до таких людей вам допоможуть. Це можуть бути як і ви, ваш водний знак з знаку зодіаку, раки, скорпіони або риби. В оточуванні таких людей, в колі таких людей ви будете знаходитися і почуєте чудові поради, які вам можуть допомогти для того, щоб вирішити якісь ваші питання, на, чи то відповіді на ваші запитання почуєте. Ця карта дуже хороша людина, до, звернутися до людини, яка допоможе, яка вас вислухає, яка навіть надасть вам хороші поради, бо вона і є цей Нептун, бо вона і є ця людина водної стихії, так, стихії води, що допоможе позитивними емоціями. Дивіться, яка вам карта. До речі, ви вже в мене четвертий знак зодіаку, на який я роблю таро розклад, і мені завжди випадає ця карта сила. Ви вже четверта, четвертий знак, якому випадає ця карта сила. У вас сили більше, чим ви думаєте. Дивіться, ця карта у нас е, е, лева в знак льва, да, це сила, це ознака, що така сила лева, що у вас є всередині та харизма. Ви дуже творча людина, ви можете творити те, що ви захочете. Творіння – це мистецтво, да? Ви можете щось, можливо, в душі вас є те мистецтво, яке ви можете висловлювати, чи то висловлювати, чи то співати, чи то танцювати, чи то щось робити своїми руками, чи то виступати на сцені, чи то піти на якийсь концерт, можливо, в театр придбати квиточки. Бачите, дуже чудова карта, до якої можна підібрати дуже-дуже багато-багато таких ознак, що, що могла б означати ця карта. Але насамперед ця карта говорить, що у вас всередині сили більше, навіть якщо ви думали, що у вас її немає і що ви чогось не можете зробити, можете і навіть більше. Прислухайтеся до себе, і ви можете приручити навіть лева. Оця ваша харизма, оця ваша внутрішня краса допоможе вам зробити і дійти до ваших кроків, до ваших планувань і отримати результат, який ви хотіли. Четвірочка мечів нам говорить, що подумайте, щоб дійти до цього, вам треба відпочити. От просто-напросто вам треба відпочити. Бачите, там відьмочка спить, вночі треба спати і, можливо, думати, можливо, Комусь присниться якийсь сон, як це треба зробити. Ця карта теж може говорити. Ваші думки вас виведуть на правильний результат, як вам треба це зробити. Але це треба, ці рішення якісь треба приймати в спокійному стані, не в збудженому, не в агресивному, тому що мечі в нас і збудження, і агресивність, і нехороші слова можуть бути. Тут по цій карті якраз і не скажеш, це спокійний стан, так, що, щоб ви заспокоїлися, можливо, комусь треба взяти ці чотири дні, щоб подумати, можливо, комусь на чотири дні з'їздити в відпустку, і це також буде дуже чудовим подарунком на свята. Ви потребуєте цієї допомоги, цього відпочинку, тому що перша карта в нас була, не забувайте, ви втомилися, ви виснажені, ви фізично виснажені від роботи, тому що роботи було дуже багато, можливо, навіть робота, робота за цілий рік, те, що ви пережили, і як вам важко було тягти все на собі. Так що візьміть ці чотири дні, я вам хочу одну карту допоміжну, як порада. Так що відпустка вам потрібна, у вас сили хватить. Звертайтеся до людей, які вам зможуть допомогти. Приймайте це рішення, і все у вас буде добре. Карта порада, чудова, принцеса чаш, чудова карта. Дивіться, в, вдихайте в себе оте цвітіння, те, що пахне, так, те, що ви думаєте, те, що колись принесе ця весна, да? Тому що це цвітіння, як весна вам приходить, оце нове, коли все розквітає, так само розквітне в вашій душі. Так що, любі мої, не зволікайте порадами, як кому потрібен відпочинок, відпочивайте, поїдьте, ви побачите, що у вас в душі проснеться ця весна до всіх ваших дій. Так що, раки мої дорогі, я вам бажаю чудового грудня місяця, нехай ваші всі бажання здійснюються. Зустрінемося вже в новому році, в січні місяці. А зараз я вам кажу до побачення!